Цьогоріч свою коляду заспівали кращі колективи Івано-Франківська та області, нацгвардійці та вертеп центру «Я Маріуполь». На шостий день фестивалю тут чи не найбільше людей за увесь час проведення коляди. Для самих учасників цьогорічна коляда на Майзлях найособливіша. Їх спів та гра, радше молитва і звернення до Бога.
Справді легендарна коляда, коляда, яка запам'ятається і нам, і нашим дітям, абсолютно усім. Тому що е, українці – це справді той народ, який, мені здається, вже нічого не боїться. Він має скільки в собі сили і наснаги жити далі, що, ну, як інакше. Тому ця коляда дуже трепетна і особлива, і, звісно ж, для мене було величезною честю сьогодні розпочинати її.
З маленькими дітьми усією родиною прийшли почути коляду гості фестивалю. Кажуть, намагаються не пропускати свято з року в рік. А ця коляда на Майзлях насамперед, щоб вкотре помолитися за наших військових та перемогу.
Гарно, дуже гарно. Я кожен рік стараюся прийти, але по можливості, особливо з нашим маленьким гостем. Це, чесно, саме, напевно, основне, що може бути, віра і прославляння Бога.
Душа просто радіє. Душа радіє, молитва, коляда. Це все, що наше, наше рідне, з, з наших дідів, бабів, родинне наше.
Родзинкою гала-концерту, каже голова оргкомітету фестивалю, став виступ військового духовного оркестру Національної гвардії України.
Коляда на Майзлях не могла оминути наших військових, бо ця коляда всі ці дні була для них. Всі ці дні колядували для них і задля них вона була спрямована. Колективи були вибрані переважно більшості з Івано-Франківська, це музичні школи, перша, друга, Галицькі передзвони, отож найкращі колективи музичні Івано-Франківська, які гарно співають, і тому вони своїм співом, своєю колядою також моляться за наших військових і за тут присутніх батьків загиблих воїнів, дітей і всіх просто людей, які підтримують наше військо.
На концерт запросили захисників, яким пощастило на свята повернутися на коротку відпустку.
Для мене коляда – це сімейне свято, також релігійне свято дуже велике, коли повод, ще один повод зібратися сім'ї всі в кучі і провести ці свята разом, не дивлячись ні на які незгоди в нашій країні і взагалі в теперішній час.
До останнього моменту, зважаючи на ситуацію в країні, вирішували, чи проводити цього року фестиваль, зазначає міський голова Руслан Марцінків. Утім, коляда-молитва зараз Україні просто необхідна.
Фестиваль зберігся, фестиваль має цього року особливі коляди, пов'язані з війною, тому що навіть на початку відчували, яка коляда була вже нова радість, але вже під ну, нову тематику. І дуже багато автентичних коляд, особливо сільські гурти, які приїхали там і з нашої громади, і з Івано-Франківщини, і з інших громад. Тому така є автентика. І саме тому минулого року, в кінці року, ЮНЕСКО присвоїло цьому фестивалю як нематеріальний актив України. Тобто саме фестиваль має таку сьогодні визнання, статус.
Загалом у цьогорічній коляді на Майзлях виступили понад пів сотні колективів. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».